Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимося Запоріжжя область, що чекає, що буде. Давайте найближчі дні, на серпень вже є відео по Запоріжжю, по області на каналі. Давайте дивитись. Запоріжжя найближчі дні. Що, біля моря буде гучно, це не Запоріжжя, але наша земля буде їм там сильно палати. Коса, знаєте, як? З одної коси на іншу. Цікаво. Є загроза обстрілу, при цьому нетипово. Як цілі зазвичай йдуть на один берег, а то можуть піти на інший. Під загрозою ваші навчальні заклади. Садочки, школи. Гучно буде, страшно буде, але карта сонця в кінці, тобто наслідки будуть не такі страшні, як здається, коли ми це чуємо. Запоріжжя найближчі дні. Б'єте ворога, але несете великі втрати. Така інформація. Вас дійсно підсилять, але у ворога більше снарядів, більше можливості, бачите, вогню, стріляти. Нам треба час, щоб з ним вирівнятись по обстрілах. Різні типи обстрілів. Нам важко рухатись вперед-вперед. Нам варто зараз тримати оборону, так кажуть. Але хлопці будуть йти вперед-вперед. А ми подивимось кожен напрямок. Так, ми дивимось Оріхів, Гуляйполе, дивимось Василівку зараз і той напрямок. Біля води. Порти, річпорт, який у вас є річковий, що ще є? Багато цілей бачить. Могла бути тиша, зараз одна за іншою йде ціль, але він чітко знає, куди він хоче. Що мене бентежить, не перший раз показує, що загроза Хортиці біля Хортиці, біля Дніпрогесу.
Є вогонь, є загроза. Така критична ситуація. Дніпрогес найближчі дні. Не він зараз ціль. Він буде висіти, можливо, дивитись щось там поруч, нависати, да? Розвідка. Але ціль інша. Василівський напрямок. Обман. Там важко. Там важко. Там ми намагаємось десь пройти. Нам якби нема можливості, або, скажімо так, нам треба змінити нашу позицію. Нам треба дальнобій. Важкий. Тягнемо туди резерви, підсилюємо, але важко. Якісь спецвійська. Федоров ваш казав, що, ну, я так розумію, що або ССО, або якась така бригада не штурмова, а така, яка зачищає, да? Зараз штурмовики на мене образяться, бо вони також зачищають, але я не хочу конкретику давати по бригадах. Ну, ви зрозуміли. Давайте подивимось. Спецура зайде на вашу територію, на Запорізький напрямок. Специ зайдуть. Я так питаю, щоб мені було зрозуміліше відповідь. Не в них сила, давайте чесно. Є такі ділянки, де ти просто, ну, не зайдеш. Не в них сила. Буде якийсь злив інформації від місцевих, це не Запоріжжя, це район. Здадуть наші позиції. А от вперед-вперед і штурми, отут цікаво. Мені подобається те, що я бачу по Запоріжчині, але я не буду уточнювати. Хтось молодий буде керувати. Заважають цивільні, бо вони можуть померти. Щось робити заважають цивільні. Це не про те, що вони погані, це про те, що люди можуть залишатися мирні там, де є, і наші військові більш можуть, ну, якби обережніше діяти, але війна, що там може бути обережніше? Мелітополь найближчі дні. Ой, там щось собі розгорнув на аеродромі. Доведеться згортати. Він щось запустить звідти, з боку Мелітополя Бердянська. Ну і там загориться. Порт же тільки в Бердянську є. Укріплює підступи до Бердянська, якусь дорогу. Я знаю, що там Бердянськ-Мангуш, мабуть, да, оця.
Ту, по якій вони заходили до Бердянська, він укріплює. Боїться. Є якась в нього інформація, що ми можемо десь працювати на залізниці або і порти, залізниця. Намагається наших схопити. Та хай намагається, у них гучно. Гучно. А Мелітополь зробить неприємності на Запоріжжя. Буде якась. Да. Атака. І знову показує жертви серед військових, але це не на полі бою. Щось здадуть, як завжди. ЗАЕС найближчі дні. Мені не подобається. Є загроза радіації для Енергодару. Вона не дуже велика, але от комусь будуть рекомендувати, як дітям виїжджати. Прильоти будуть біля ЗАЕС і по Енергодару. Бахає регулярно, таке відчуття, звук такий, як фейерверк іде. Отак розрив в небі. <clears throat> Можуть, знаєте, поки так притихнути і спостерігати за нашими діями. Оріхів найближчі дні. В фазі захисту. Причому чекаємо на якусь велику біду від ворога. Дронів багато. Пряме зіткнення. Пряме зіткнення, Оріхівський напрямок і диявол і маг. Це означає, що там буде загострення бойове. Нам важко. Нам дронів не вистачає. От я по Запоріжжю дивлюсь, показую птахи в небі. Це літаки і показує, там інша карта показує постійно дрони. І вона йде виключно по ворогу, що він має можливість запускати. У нас менше. От нам треба десь, от десь, хоча б десь нам треба перевага. Або на землі військова кількість, або от хоча б по якомусь з пунктів, на що ми можемо тиснути. А по Запорізькому напрямку не показує такої можливості. Гуляйполе найближчі дні. Знову карта дурня дурять. Не надають нам повну інформацію, потім дізнаємось. Можуть підійти впритул до Гуляйполя. Чимось, що нам дуже не сподобається. Будемо відбивати, відганяти якусь групку від Гуляйполя. Відгонимо, але великий вогонь іде на місто. Це каби, це щось важке. Вільнянськ найближчі дні. Ох, як він біситься, слухайте, біситься через Запоріжжя, через район просто. Що населений пункт, то карта диявола. І там я виліз, і там я виліз.
Фіксують. Дивно так показує мені. Така будівля, ніби то або зоомагазин, або щось таке. <clears throat> Це центр. І нібито там просто магазинчик, але десь можна і перепочити, і відпочити. І отам от ворог бачить собі цілі. Вільнянськ, найближчі дні. Розумієте, картинкою показую. Якщо б я була в місті, я б вам сказала, що це конкретно. Хоп, картинка вилітає. І ти описуєш. Є цілі. Перед місто гучно, там як таке відчуття, що щось на вас випробовують, і прямо от хтось здасть, де захист, якийсь момент знову з військовими пов'язаний по Вільнянську. Тут є загроза удару. Він просто готується той час, коли йому треба, щоб в визначеному місці були конкретні люди. І він до цього готується.